І так, та сама наша експериментальна груба. Бачимо, з духовочкою, вона сквозна, верхнє горіння, доробка до. Бачимо, на жаль, камера так не передає, горить зверху. Чотири дровинячки вже горить. Ну, один-дві точно. Тобто ще горіть йому довго. Диму спеціально зараз не переключу. Все бачимо. Сквозна, так нічого ми й не робили. Війна трохи завадила планам. Зараз подивимося на димоход. Спеціально не відключаю, щоб не казали, що це грубо не працює. Воно наш димоход. Зразу трошки білий пар йде, а потім отак. Тепер будемо розбиратися з углем, як топить грубу углем. І так, є в нас вугілля. На багатьох, хто купив дачу, або в бабушки залишилось багато вугілля, і ми ним не топимо, привикли до дров. Розберемо звичайну грубу в розрізі. Це в нас піддувало, колоснички, ну і топка, звичайно. Накидавши дров на жар, потім накидавши вугля, ми накидаємо його отак. Тобто все нормально, розгорівся, розгорілось вугілля. Но тільки отут прогорав вугілля, повітря пішло над кучею. Частина, звісно, повітря йде сюди, через вугілля, але вугілля повністю не згорить. Тобто в цій ситуації, засипавши здорове відро вугля, ми отримуємо, що половина вугілля у нас не згорить. У нас просто воно буде жевріть, температури воно не буде давати, в конечному ітогі застине, перестане горіти, і ми висипемо половину вугілля, і в результаті будемо пересіватися, тобто создамо собі лишній геморой. Цей варіант відкидаємо. Беремо так само, звичайно, грубу, виложимо три кирпичини. Ось таким чином. За колосниками. Так само дрова, так само вугілля, е, на жар накидали вугілля. У нас отут виходить така гірка. Ймовірність, що пройде тут повітря, так як склон у нас більше засипатися буде, тобто оцієї у нас частини немає, е, краще згорання йде. Тобто саме більше ми пробували засипати дванадцятилітрове відро вугілля, е, не зараз, досипали. Є момент, коли прогавили, затухло, не розгорається друга партія, тобто треба за цим також дивитися, але тут дванадцятилітрове відро вугілля і залишається не згорівши вугілля приблизно здоровий совок.
Тобто згорання йде набагато ефективніше. Єдина проблема, якщо ви запрете аж отако сюди до дверки ближче вугілля, дверка буде світитися. В такому випадку дверка прослужить і оці частини груби, де пів кирпичини зачасту, тобто це, ну, це вже питання. Тобто, щоб це все не світилося, потрібно, ну, тобто з розумом до цього підходити. Але це самий простий спосіб. Візуально це виглядає отак. Зараз покажу. Та сама наша експериментальна груба. От так це все виглядає. Бачимо, положили три кирпичини. От якось так. Це перший спосіб. Самий простий — три кирпичини і топимо вугіллям. І тепер подивимося, як воно горить наше вугілля, яке ми закинули при невеликій доробці. Зараз вдіну сварочну рукавицю, тому що бачимо, все світиться і так горить те паскудне вугілля, яке одлежало тридцять років в сараї. Сарай завалився, а вугілля ще лежить. По шуму не знаю, чуть, не чуть. Передає камера шум. Ну, тобі ж і так згорає. Засипали, все, бачимо, скільки відрів у нас залишилося. Нам на день вистачить. Так, і тепер розберемо другий спосіб, як палить вугілля. І так, та сама наша груба. Бачимо, колосники у нас повинні були бути тут. Робимо приспособу, покажу її чуть пізніше, коли це все вугілля буде знаходитись в шахті, тобто до дверки піддувала. В цьому випадку вугілля може згорати ще краще, не повинно згорати ще краще, чим при кирпичинах. Тут можна так само поставити кирпичини, щоб це все ще збільшити. Тобто можна ставити, можна не ставити, це вже скільки вам вугілля потрібно, щоб протопити будинок. Доробочка досить проста, єдина проблема, якщо її робити, в нас дверка квадратна, якщо дверка овальна, її потрібно робити з трьох частин. Тобі ж зменшені трошки колосники і дві пластини.
Отака у нас приспособа. Бачимо, зліплена на скору руку з того, що валялося під ногами. Ну, отак вставляється замість колосників. Колосники ми вже зарані витягли. Бачимо. Зараз спробуємо щось вмикнути, щоб світилося. Витягли колосники, кирпич поки не витягували. Одною рукою я точно його не вставлю. Зараз покажу, як виглядає в зборі. І так, отак це виглядає, коли вставить на місце. До речі, як мурується грубо, часто в топки використовується в целях економії нешамотний кирпич. Тому бажано по боках ще ставити пластинки. Бачите, я там, щоб не просипалось, дві в мене два прутика просто вложені. Ну, мабуть, прийдеться зробити все-таки, ну, пластинки, які будуть вставлятися от кирпича. Так, скобки приварив, то, що як варилося, приміряв, досить важко витягувати. Ну, я не думаю, що вони завадять. Тобто, ну, якось отак це все виглядає. І так, запихали дрова. У нас рами з вікон, з уголочками, як видно, бачите, тобто там, в общем, напихало як попало. І вертикально, і горизонтально, то похрен як. Розпалили, ждемо, поки перегорить. До речі, тут верхньою тягою можна якийсь час покористуватися, але бажано зразу, мабуть, переходити на піддувало. Так як дров тут не дуже багато, вложені мені кое-як раком боком. Ось отак. І так, розгорілось наше вугілля, поміряємо дверочку. Так, що у нас він показує? Ну, грубо триста сімдесят градусів. До речі, в попередньому випадку, так як топили над колосниками, дверка нагрівалася, не червоніла, але нагрівалася п'ятсот сорок градусів. Ну, вона ще була не червоною. Подивимося, як це все горить, палає, техніка ворожа. Тобто, отакі куски я не бив. Цікаво, чи вони згорять. Думаю, що ні, але можливо все. Ну, вже ручку, в принципі, без сварочних рукавиць рукавом можна закрити. В попередньому випадку, так як топили, більше всього, що потрібно спереді, тут перед дверочкою, спереді дверки, от тут знутрі положити таку шамотну кирпичинку. Тоді не так буде грітися дверка. Зараз в даному випадку більше віддається тепла кирпичу, тобі ж грубі. Більше віддача буде тепла, а не дверки. Ну і дверка довше прослужить.
Поки розпалювати було, скажімо так, не проблемно. Дрова не догорівши, дрова ще горіли, не чисто на жар накидав вугля, вкидав таке відро дванадцятилітрове вугілля. Побачимо, скільки це все. Ну, так. Бачимо, то зверху нічого у нас немає, все горить в шахті. Ну, ніби все. Це ось така невеличка доробка. Дозволяє вам спалити уголь. Вугілля, яке давно валялося. І так, горіло годин шість. п'ять-шість годин, точно не засікав. Бачимо, що вийшло. У нас вимкнули світло через то через під фонарик. Ну, в принципі, там осталося, ну, не знаю, жменя. Тобто досить хороший результат. Єдине, що по бокам, отому в бік, де треба буде вставити металеві пластинки сйомні. А так, як брати кацапи казали, аналогов нету. Ну, це приблизно якось те саме. Аналогів немає. Радий, як комусь це пішло в користь.